У вас ще не було прийому, а ви вже відчуваєте неспокій? Це тривожний сигнал. Сьогодні вам розповім, як з юридичної точки зору виявити потенційного конфліктного пацієнта ще до початку лікування. Перше – це агресивна або маніпулятивна комунікація. Тобто перед початком лікування, якщо ви бачите, що пацієнт проводить будь-яку агресивну або маніпулятивну комунікацію з вами, то це буде тривожним дзвіночком для вас. Моя порада – обов'язково зберігайте такі повідомлення, якщо воно було у вас в листуванні. Це буде вашим доказом у разі наявності спору або скарги. Більше того, перед початком лікування обов'язково підписуйте з таким пацієнтом інформативний письмовий договір. Це буде не тільки вашим захистом, а також захистом і самого пацієнта. Друге – це коли пацієнт уникає письмових погоджень. Наприклад, відмовляється підписувати інформовану письмову згоду, наприклад, плани лікування або інші документи, які ви даєте йому для підпису перед початком відповідного лікування. Пам'ятайте, що без письмового погодження буде важко довести, що ви повідомили про всі обсяги лікування та відповідні ризики. І третє – це надмірний інтерес пацієнта до прав споживача. Якщо пацієнт апелює до закону, то моя вам рекомендація – дійте виключно в межах підписаного договору та правил і рекомендацій, які затверджені МОЗ. І наостанок, завжди оформлюйте з пацієнтами необхідні документи, щоб бути юридично захищеними.